Усім вітання, друзі! Я Максим Бахматов та це Офіс Трансформації. Що таке Офіс Трансформації? Ми створюємо експертні проекти, які дозволяють керувати містами. Ми створюємо розслідування про корупційних чиновників, щоб розуміти, хто з них хто корупціонери. А там ми можемо керувати містом Києвом. Сьогодні ми будемо аналізувати ядерний шантаж від Р Ф. Ми будемо говорити про ядерний шантаж від ес ер ес ер, як він трансформувався до ядерного шантажу Росії, що таке ядерний шантаж, що таке шантаж загалом і як це все працює. Отже, погнали.
Я зустріну тебе на Щекавиці, на високій горі, ти наче та блискавиця.
Для початку давайте зрозуміємо, що таке шантаж. До речі, можу дати можливість людям написати тут, що вони знають про це слово, як вони розуміють шантаж. Ну, типа, не купиш мені морожку, я тобі не дам. Да, типа, це шантаж. Шантаж – це типовий вид маніпуляцій, який використовується як у повсякденному житті, так і у дипломатичному. Емоційний шантаж є одним із різновидів маніпулювання, в якому люди загрожують неприємностями або поганими наслідками, якщо ця людина зробить не те, що від неї очікують. Його структура проста. Спочатку звучить вимога, потім, якщо людина її не сприймає або не виконує, йде підштовхування до правильного рішення. Арсенал маніпулятора широкий: нотації, погрози, лестощі, уявлення про незгоду. Іноді шантаж настільки завуальований, що впізнати його дуже важко. Зазначити, що за психологічними дослідженнями шантаж використовує слабка людина, яка не спроможна на реальні дії. Це важливо запам'ятати. Також у українському законодавстві існує визначення поняття шантажування, проте прямого покарання за це нема. Наразі поняття шантаж згадується у чотирьох статтях Кримінального кодексу України, і такі дії виступають додатковими ознаками об'єктивної сторони складів цих злочинів. Зокрема, стаття сто двадцять Кримінального кодексу України встановлює відповідальність за доведення особи до самогубства або до замаху на самогубство, що є наслідком шантажу. Статтею сто сорок дев'ятою Кримінального кодексу злочинним виявляється вербування, переміщення, переховування, передача або одержання людини, вчинення з метою експлуатації з використанням шантажу і багато-багато інших історій про шантаж. Усі диспозиції цих норм побудовані таким чином, що шантаж виступає одним із способів вчинення наведених злочинів, які сам по собі не тягне до кримінальної відповідальності. А визначальним, як відомо, при визначенні злочинності та каранності діяння виступає суспільно небезпечна дія чи бездіяльність, а не спосіб їх вчинення. Головне, що ми з вами проговорили тільки що про шантаж, що так е, чинить тільки слабка людина. Тобто слабка людина не може перемогти економічно, не може перемогти військову, і вона починає шантажувати інші країни. В даному випадку приклад Запорізька атомна електростанція. Використання її як важелю шантажу – це виключно дія слабкої людини. Це нам для того, як би ми приймали рішення з урахуванням того, хто наш опонент. Чи має право Росія вести себе так само, як колись поводив себе Радянський Союз? Чи є це такі мегаімперії, чи є там сила якась ідеологія? Теоретично Росія є спадкоємницею ес ер ес ер. Це тільки теоретично. У шістдесятих роках між собою протистояли дві великі та могутні держави. Одна капіталістична, інша соціалістична, комуністична, з дуже мощною, поки ще не споплюженою ідеологією, бо це були шістдесяті роки, розквіт ес ер ес ер. Це були ракети проти ракет. Це була військова машина найкраща і найкраща військова машина з іншого боку. Зараз ми бачимо, що терористичне захоплення атомної станції та мінування її території якимось там спецрозділом. У двадцятому сторіччі ес ер ес ер могло дозволити виробляти більше сотень ракет на рік стратегічних. Зараз у Росії на це йде багато більше часу, та військово-промисловий комплекс ер ес вже не може собі дозволити такі високі показники виготовлення. Уявіть собі, якби тоді США або ес ер ер захопили атомну електростанцію та погрожували усьому світу. Уявляєте собі взагалі концепт? От ви там трошки знаєте історію, згадайте, чи могли наддержави собі таке дозволити? Наддержави сильні, навіть в такому викривленні, викривленому світі, це жалко, жалко, є таке слово жалко?
Жало.
Ні-ні-ні, жалкое подобие.
А.
Росія – це таке невеличке чмо, таке хуліганьо, а не ес ер ес ер. Це лише спроба, це натяк буде такою могутньою державою. Це слабка конструкція, що дозволяє собі спроби шантажувати. Ця країна намагається вести шантаж як тоді, типа, але не розуміє, що таких можливостей в неї вже немає років так вже п'ятдесят-шістдесят десь, да, приблизно. У шістдесятих роках Хрущов чинив так само, погрожуючи США. Причиною стали кардинальні протилежні ідеології, друзі. Оце дуже важливо. Вражки, оце от сатаністи, оці всі, от ця вся історія, це пропагандистська чушь. Там немає ідеології, окрім бабла та наживи. Нема. Там є невеликий відсоток реальних Ой, там є невеликий відсоток реально фанатів Великої Росія. І, ну їх, ну от, реальних там два відсотки. Все остальное маса сіра, яким нічого не потрібно, і велика кількість людей, що потрібно тільки бабло. У США домінував капіталізм та ідея вільного ринку, коли в СРСР соціалізм та подальше прагнення трансформації до комунізму та планова економіка. Ці дві моделі були настільки протилежні, що протистояння було неминучим та стосувалося усіх сфер життя суспільства. Домінування у космосі, в економіці, найбільша кількість комбайнів на душу населення і таке інше – це все про пропагандистські шоу часів Радянського Союзу. Хрущов кричав про Кузькину мать та всесильний СРСР. Зараз те ж саме, тільки замість оцієї Кузькиної матері, це не блеф, бойові комари, спроба знищення Великої Британії за сім хвилин. Карибська криза стала піком напруги між державами. США звернули увагу на випробування СРСР ядерної бомби, що відбулося в сорок дев'ятому році на Семипалатинському полігоні у Казахстані. Влада закликала виходити людей на вулиці, дивитися та насолоджуватися атомними випробуваннями. Це робили для того, щоб потім дослідити вплив радіації на здоров'я людини. Ох, молодці які. У шістдесят другому році стало складніше. Хрущов скористався запрошенням Кастро та вирішив розмістити ядерні ракети поблизу кордонів США. Там, типа, скільки? Дві, дві, дві хвилини підльот? Ну там взагалі, типа. Аналогічно тому, о, як американські ракети розміщувалися на військових базах біля радянських кордонів в Італії та в Туреччині. двадцять сьомого жовтня шістдесят другого року стається подія, яка викликає паніку у багатьох. Капітан радянської армії, не дочекавшись наказу, збиває американський літак-розвідувальник. Пілот гине. У багатьох містах США починається евакуація. Війська НАТО і країни Варшавського договору перейшли у стан повної бойової готовності. У той самий час починаються перемовини між СРСР та США. На перемовинах вдалося відвернути ядерну загрозу. Конфлікт завершився компромісом. СРСР забрала усі ракети з Куби і допустили до інспекторів ООН. США позбуваються ракет у Туреччині та Італії, не здійснюють втручання на Кубу. Вони планували її захопити так. Як суспільство, друзі, готувалося до ядерної війни? Тренд на бункери. У Радянському Союзі суспільство смиренно чекало свою долю, хтось купував консерви, робив запаси. Проте підготовка суспільства СРСР не була такою явною, як у американців. Готувалися до ризику ядерних ударів американці почали ще в кінці сорокових. Президент Труман у сорок дев'ятому році клопотав перед Конгресом про мільйони доларів на спорудження захисних систем. Проте Кеннеді публічно запросив громадян будувати приватні укриття. З цього моменту американці почали активно досліджувати та будувати сховища проти ядерного удару. У Вашингтоні з'явилося понад тисячу триста громадських бункерів, у які міг поміститися мільйон Осіб. Ви тут можете подивитися відео про те, що відбувається з бункерами в Києві зараз. Приватні бомбосховища також облаштовувалися, їх було близько двохсот тисяч по всій країні. Ціна одного в середньому на той час тих грошей коштувало дві з половиною тисячі доларів. Також йшло активне інформування населення шляхом розповсюдження буклетів, створення мультиків для дітей. У п'ятдесят дев'ятому році вийшла брошура «Сімейне протирадіаційне сховище». Вони розповідалися про важливість будівництва бункеру і чому його облаштувати слід негайно. Коли Радянський Союз розпався три десятиліття тому, однією з найбільших проблем США було те, як забезпечити безпеку величезного радянського арсеналу ядерної зброї. Американською відповіддю стала програма спільного зменшення загрози дев'яносто другого року. США надавали гроші та досвід для блокування, відстеження, зберігання зброї масового знищення. До дев'яностого року Америка передавала інформацію та матеріали для зберігання ядерних боєголовок. Тобто є інформація не підтверджена, що навіть контейнери для зберігання ядерних боєголовок нові, виготовлені США та безкоштовно або на яких інших умовах передані Росії для зберігання, бо там був безлад і безпреділ. Європейське та американське суспільство, друзі, двадцятого сторіччя вважало, що тільки розвал Радянського Союзу зможе покласти край ядерному шантажу та холодній війні. Проте спадкоємниця ес ер ер Росія виявилася абсолютно такою самою, як Союз. Росія завжди погрожувала і буде погрожувати своїм найголовнішим козирем – ядерною зброєю. Це радше нагадує про смерть і конвульсії імперії, поза як ракети єдина перевага. Це ж про те, що, друзі, от уявимо собі величезну, найбільшу країну, і в неї немає ядерної зброї. Прикинь? Що залишиться від неї? Як би ви думали, чи була б Росія така типа дерзка, якщо б в неї не було цих п'ять-десять тисяч ядерних боєголовок, що їй досталися на шару від Радянського Союзу, а Україна від них відмовилася? Чекаю на ваші коментарі, друзі. Слабка, не слабка, шантаж і таке інше. Максим Бахматов та Офіс Трансформації. Дякую.